Кам'янське знову сколихнула сумна звістка. 19 лютого на Донеччині під час участі у бойових діях загинув майстер-сержант Віталій Ганін. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Сьогодні подвір'я козацької церкви Пресвятої Покрови огортає туман і тужлива мряка. Довкола скорботно. Кам'янське та Україна прощаються ще з одним героєм – Віталієм Ганіним.
Він і надалі любить кожного з тут присутніх. Саме тому він і пішов на війну, бо любив свою державу і свій народ. І пішов боротись за той мир, за ту перемогу через свою любов. Отже, віднині хай в нашому серці і душі з'явиться місце для цього героя, для пам'яті про нього і для молитви за його душу.
Захисник народився 11 жовтня 1977 року. У 1995 році закінчив сільськогосподарський технікум у місті Слов'янськ. Упродовж 1995-1996 років проходив строкову військову службу. З 2001 року проходив службу за контрактом у прикордонних військах України. У нього залишилися дві доньки, батьки та сестра. Зі сльозами на очах згадує загиблого подружжя Ганіних. Востаннє з рідною людиною вони бачилися влітку.
З братом виросли вместе, він трошки менший. Потім по учебам роз'їхались. Потім в сім'ї. Брат закончив технікум, в армію пішов. Прийшов з армії, так і остався на службу. Пішов на службу погранзаставу, на пограничка. Він скромний.
І добрий.
Скромний по роботі, исполнительный і добрий. Дзвонив, казав: "Брат, я люблю вас".
Казав, що я вернусь, ви тільки ждіть мене. Каже, я обов'язково вернусь. Говорить, ваша, каже, наша віра, надежда, каже, вона нас спасе. Ну, случилось так, як случилось. Він був дуже, дуже хорошим, дуже хорошим, добрим був. Діток дуже сильно любив всегда. Він сказав, що я навіть свою жизнь віддам, лиш би тільки дітки жили далі в мирі, у спокойствии, зі своїми сім'ями, могли вчитися, і скоріше б закінчилась війна.
Не стримуючи емоцій, слова, поєднані зі скорботою та силою, сказав і військовий із позивним «Мудрійший».
Велика шана тим хлопцям, які віддають своє життя. Низький уклін тим батькам, які втратили своїх дітей, своїх синів, доньок.
я низько вклоняюся. Низько вклоняюся нашому побратиму, який віддав своє життя. Сьогодні ми його хоронимо. Це важка втрата.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.